Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні хочу вам показати цікаву ідею. Це такий подарунок зробила сім'я моєї доньки чоловікові на ювілей. Це приємний, цікавий варіант, як подарувати можна гроші. Не банально, цікаво і з думкою про того, кому ти даруєш, або про ювіляра. З днем народження! Тобі сьогодні шістдесят. Подивись, це не так і багато. Ми не мільйонери, тому прийми це наш скромний подарунок. Бажаємо відпочити сьогодні на всі сто. Бажаємо сто років прожити в здоров'ї та бадьорості. Бажаємо мати сто гривень і сто друзів. Бажаємо сто причин для радості, для щастя сто причин. Бажаємо виглядати завжди на всі сто. На роботі викладатися на сто відсотків. дванадцять в понеділок, двадцять три в вівторок, сорок в середу, двадцять в четвер і п'ять в п'ятницю. Нехай життя буде яскравим, як Skittles. Ми з тобою хоч на Марс. Частіше посміхайся. Тут використаний тік-так. Можна замінити ось тут на е, будь-яку жувальну гумку. Просто чоловік не, не любить жувальні гумки, тому тут такий варіант. Будь бадьорим, як кава. Що б не сталося, ми будемо завжди поруч, як Твікс. Ми дуже тебе любимо. З днем народження! Ось такий чудовий небанальний подарунок можна зробити своїми руками дуже легко, просто використовуючи мінімум витрат додаткових з простих і доступних матеріалів. Якщо вам сподобалося і було корисно моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Пока-пока!